Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. В приватні повідомлення, зокрема у Viber, прийшло вже декілька десятків повідомлень із питаннями про іриси. Чому я їх не показую, де вони, чи будуть продажі, чи... Добрий день! <clears throat> Це вітання до сусідки куми. І тому роблю відео. Значить, що будемо по ірисах? Цей рік ірисів на продаж не буде взагалі. Можливо, декілька наборів, але це будуть більш простіші іриси. Не ось ті сортові-сортові. На це є декілька причин. Вірніше, багато причин. Перша і основна причина – це те, що за ці 2 роки я настільки <laughs> переполовинила свої іриси, що, як бачите, он є навіть пусті місця. Продавала, знаєте, кажуть, як дурна. Так. Але у будь-якої рослини, зокрема в ірисах, є свої правила вирощування. І я їх порушила. Іриси ніколи, ніколи, я наголошую, не продаються у квітучому стані. Чому не продаються? Тому що вони не визрівши. І для вас це, ну, всього лише те, що вони не зацвітуть на наступний рік. Можливо, деякі зацвітуть, але більшість не зацвітуть. І все. От що ви втрачаєте. Для мене я втрачаю декілька молодих рослин, тому що ірис нарощує свої лопаточки після цвітіння через місяць, 3 неділі, місяць, там, 5 неділь, ну, залежно від погоди, від сорту. І коли я вириваю, ось, наприклад, лопаточку беру із квіткою вам, ось таку беру лопаточку з квіточкою, бачите, є тут, я оце всі квітка і 2-3 ось лопаточки іде на продаж. Якщо я даю йому визріти, <clears throat> я можу продати оці ці 3 лопаточки по тій самій ціні, які я продаю, наприклад, з квітучим. Тобто я свої кошти втрачаю. І саме основне, я втрачаю куща. Я втрачаю молоді рослини, які ось цей рік гарно-гарно квітували б. Я їх розпродала. Залишилося, ну, по пів куща, там, менше. І тому, ну, вони не можуть нарости, бо я їх молоді вже продала.
Навіщо я так роблю, знаючи всі правила агротехніки вирощування? Ну, причина одна, тому що я не знаю, де який сорт цвіте. І ви ж не хотіли б отримати в наборі однакові іриси. Наприклад, 10, серед 10 5 однакових. Звичайно, ні. Ви хотіли отримати всі різні. От я вам їх і продавала. Всі були різні, всі гарні, всі сортові. А в мене вони нарощуються погано. Тому цей рік я пропускаю з продажами і даю їм нарости, щоб наступний рік я могла вас порадувати. Потім я планувала осінню, друга причина, я планувала осінню всі ось ці поділки, всі ці іриси розсадити на нову територію, щоб можна було от окремо продавати. Але була знову ж посуха велика, і я не ризикнула їх висаджувати, тому що поливу не було, а іриси без поливу, ну, вони просто засохли, бо не пустили б корінчиків. Така справа. Далі, <laughs> третя причина. Іриси, які полуниця, коли ростуть довго на одному місці, десь береться пірей. А так як в нас, ось бачите, іде це, це не наші городи, це вже облоги, це людські городи з іншої вулиці, вони не обробляються вже багато років. Ми не маємо право їх, наприклад, там косити чи щось їм робити, тому насіваються бур'яни і, зокрема, пірей. І вивести от з коріння, наприклад, в такому кущі з коріння витягти пірей, ну, я скажу так, неможливо, нереально. І воно ну, дуже-дуже запіреє територія з ірисами. Ну, і я покропила фюзилат форте. Там ніби іриси мали залишитися, а пірей покропитися. Але вже після, коли я покропила, після я вичитала, вірніше не вичитала, а я зайшла на сторінку ірисовода, де вона говорила про те, що на ірисах навіть ось цією отрутою, яка нібито не шкодить ірисам, цього робити не потрібно, тому що вони пригнічується ріст і виникають там своєрідні, <laughs> як би сказати, процеси в організмі іриса, да, і можуть мутувати самі квіти. У мене так і сталося. Ну, квітів вони взагалі не випустили, а самі іриси, вони, ну, скажімо так, трішечки пожовтіли і не дали квітконосів. Тому Це теж вплинуло. Подивіться, в тіні які гарні. Теж вплинуло. І з того кінця, де були більше іриси, де більше був пірей, квітконосів немає. І що ще? Четверте. Чи на ці бідні іриси і четверта причина. А причина четверта – це дощі. Ще коли я тут була біля ірисів, сапала, тут дивилася, що і як, то було все добре, і іриси були нібито гарні, зелені. І буквально ось вже тиждень не перестаючи, сьогодні знову лило, завтра не знаю, знову погода така дощова, а іриси цього не терплять. Іриси почали, ось подивіться, вони почали просто гнисти, падати стрілки, і вже бачу, почало жовтіти листя. А це дуже погано, тому що може бути коренева гниль. Ось бачите? Ось тут точно, точно, точно вже є гниль коренева. Це цей чорний. У мене є два сорти чорних ірисів. Ну, відносно чорних. Вони не настільки чорні, щоб чорні. Але є два сорти. Один ось з бордовим таким відтіночком, а інший із синім відтіночком. Це з бордовим і то з бордовим. А з синім не знаю. Це теж з бордовим. Може, я продала вже його все із синім. Хто його знає. Корчувала, я ж кажу, як дурна. Ну, тому ось такі справи, друзі. Ось подивіться, бачите, що з ірисами? Ось це точно тут є. Гниль потрібно обробляти фундазолом. Пройти по всіх ірисах, тільки дощ пройде. Дивіться, який гарнезний. Дуже гарний. Ну, є гарні іриси ще. Ось це, мабуть, це цей дорогий. Ага. Дивіться, яка краса. Ну і <laughs> п'яте, що я хочу сказати, це завтра нашого внука випускний, молодша школа, і потрібно нарвати гарного букета ірисів. Тому я ще й вирву те, що й цвіте. Бачите, скільки ось ірисів, а пуп'янків немає. Ні, ну гарні є, друзі, гарні. Ой, гарні. Той рік будуть гарні. Вони ще не всі цвітуть. Дивіться, яка краса. Що я показую знову сонце. А ось бачите, як вони перецвітають, вони просто відгнивають. Ось дуже гарний. Іриски гарні. А це ці сортові, ось цей ряд, це сортові іриси. Ну, ще багато не цвіте. Ось такі, друзі, справи. Подивіться, які вони малесенькі повідростали.
Гарний такий, гарний, гарний. Ось якийсь буде цікавий. Ну, я ще покажу ще пізніше. У нас вони цей рік чомусь притормозили. Бачите, ось просто впало. Падає, ось подивіться, що робиться. Бачите, це вони не витримують вологи. А ось не такі недоросли. Це ж теж оцей дорогий, сортовий. Наче й кущ я його не зачіпала, а щось з ними не так. І ще хочу сказати, що ще є, яка це вже, мабуть, шоста причина, да? Це те, що іриси не люблять довго рости на одному місці. А вони вже ось ті, мабуть, років 6 ростуть на одному місці. А ці трошки менше. Ну, це ще до війни були посаджені. Тому їх треба буде міняти місця або гарно годувати. Ось цей мій улюблений а-ля червоний. Ну, він рожевий. Ну, але це ось із серії червоних ірисів, тому що червоних ірисів не існує. Ось дуже гарний. Бачите, яка краса. Це теж ці сортові, ось такі. Бачите, ось ще воно не розцвіло, вже ось воно лежить. Зламалося. Ось такі справи, друзі. Ось лежить, дивіться, який гарний. Це теж із цих сортових. Дивіться, грязний. Підв'язувати, ну нереально ж підв'язати всі іриси. Ось така справа. Такі, друзі, справи у ірисах. Ну, не переживаємо, скільки. Ось дуже гарний. Ну, я її, подивіться, як я його продала щільненько. Бачите, який гарний. Ну, там є у дворі трошки ірисів, ну там більш простіші. Але будуть набори. Бачите, які гарненькі, гарненькі ще є. Ще є гарненькі, але масово ще не цвітуть. Ну, будемо далі дивитися. Ось якийсь цікавий. Да, це цікавенький. В цьому ряду я взагалі не знаю, що тут за іриси посаджені. Це, мабуть, поділки, які я були неліквідні, садила. Ось така плантація, а поки що майже нічого не цвіте. Ось це я тут, бачите, ось кропила. Ой, дивіться, ось тут я кропила пірей. Бачите, які вони тут меншенькі і які вони тут жовтесенькі.
Тому, друзі, поки чекаємо, наростуть. Ну, я покажу ще, це тільки початок. Ці, які зацвіли, я вже виріжу на букети. Бачите, не те, да? Якщо хто дивиться мене від початку створення каналу і бачив мої іриси, то зрозуміють, про що я. Це не та плантація і не ті іриси, які цвітуть мене завжди. Тому дякую всім за розуміння, за підтримку. Я думаю, це невелика втрата і для вас, ну і для мене. Будемо жити, будемо чекати на нове квітування вже на наступному році. Ну, але я кажу, що декілька наборів більш простіших будуть. Тому все буде наша квітуча Україна.